Близько сотні картин Марії Примаченко з приватних колекцій від сьогодні можна побачити у столичному музеї Тараса Шевченка. Її роботами у стилі народного примітивізму захоплювалися Пабло Пікассо та Марк Шагал. З відкриття виставки далі Ольга Скотникова.
Это так не очень, на жаль, красиво нарисовано.
Шестирічний відвідувач каже про картини Марії Примаченко, що так намалювати міг би і він. Наївне малярство, на перший погляд, здається легкою справою, кажуть мистецтвознавці. Але живопис Марії Примаченко – це талант у чистому вигляді. З таким відчуттям кольору і баченням світу треба народитись. Про Примаченко заговорили після того, як її роботи показали на виставці у Парижі.
Але на виставку прийшов Сальвадор Далі і біля її робіт зупинився і цілу годину чи дві там розказав, що він такого не бачив, що це фантастика, що ну, Сальвадор Далі сам по собі такий, скажімо так, його напрямки, його поведінка, його роботи, вони споріднені от з чимось таким. А на другий день він привів свого товариша Пабло Пікассо на виставку. Ну, на третій день вже Примаченко знали від Аляски до Японії.
Ось так вона підписувала свої історії про левів з людськими обличчями, дві літери М П, казкових ведмедів та райських птахів. А це рідкісна річ, вишите Марією Оксентівною полотно, козак, під ним вишитий підпис. Дмитро Стус каже, що йому пощастило у дитинстві познайомитись з художницею.
Світло, сонячність і завжди позитивний відгук. В просторі Марії Примаченко ти а, ніби очищаєшся від негативних емоцій, які руйнують.
Робіт Марії Примаченко поза музеями та приватними збірками залишилося дуже мало. Надія Батлицька, арт-консультант, каже, їй випадково запропонували придбати роботу Примаченка. Не дивлячись на високу ціну, вона погодилась без роздумів.
Я когда увидела, отказаться невозможно, потому что она обладает такой сильной э, позитивной энергетикой. Я, я чувствую картины часто, и я поняла, что она должна быть у меня. Вот каждый день наслаждаюсь, она стоит в самом почетном месте.
Марія Примаченко – одна з небагатьох українських художниць, яка створила понад п'ять тисяч робіт. Її спадщина зберігається у вітчизняних музеях і приватних збірках по всьому світу. Ольга Скотникова, Андрій Машляковський, Перший національний.